Сіть. Всім привіт, всіх вітаю, ви на каналі JesVikk, мене звати Віктор. Сьогодні в нас Ready or Not про спецназ. Граємо разом з Ватагою, як завжди, Артем, Кіцун, мій модератор і Кей. Тому сідайте зручніше, якщо ви це дивитеся в записі, приходьте на стріми. Основний стрім, як завжди, йде на Twitch. Всі посилання активні є в описі для вас. А зараз я відкриваю чатик YouTube. Якщо ви будете писати мені в чаті в YouTube, щоб я це все бачив. І ми йдемо в Ватагу Discord і чекаємо Артема і йдемо. Так, в IT. Сюди раз. Як воно довго запускає, сука, воно мене бісить. Це йобаний чат. Так, чат під'єднався. Раз, два, три. Під'єднався. Дякую. Так, чат є, це я звертаю, тут я заходжу. Так, все. Доброго вечора. Привітайтеся з моїм ютубчиком.
Бажаю здоров'я.
Чекаємо Артема і йдемо, да?
Да, чекаємо Артема. Він там щось запускається. Уже музика точніше грає. Колись повинен зайти. Кіцун, покидай ще раз пригласи. Спробуємо підключитися, то що в мене тупо на підключенні зависла гра нафіг.
Щас.
А обучалку ви проходили?
Я ще не запускав ігру даже.
Там як такої обучалки немає.
А вже немає її?
А, ні, є. Є.
Там, напевно, всім потрібно буде пройти обучалку, без обучалки воно ж начебто не пускає.
Ні, пускаю.
Пускає?
Вроді там.
Бо я пам'ятаю, я прям там довго сидів. Ні, в мене зависає щось, я не розумію, що за фігня.
Ви новий комп'ютер.
Спасибо.
Так, в гру я зайшов. А там дуже велика ця обучалка?
Ну, в мене десь хвилин 40-30 вона зайняла. О, завантажилось, потрібно було чекати.
Ого!
А, ніфіга, не підключилось. You have been kicked back checksum, щось там. Server YouTube running the same mods. Що за mods?
Ой, а чому так тормозить?
Що? Які моди?
Не знаю, я не зміг до тебе підключитись. Мене викинуло.
У мене взагалі зависло повністю нахуй.
<laughs> А ти підключався, JesVikk?
Ну, я хотів знайти, типу, сам його, типу, під'єднатися. І у мене loading 100% написано, но 18 FPS і ни мышка не двигается нихуя.
А...
Понял. На связи. Хоча звуки якісь ідуть странные.
Ну от, знову викинув. You have been kicked.
Пошла нахуй. Еще раз запустим сейчас.
Давай я перезайду.
Нихуя, Артем работает быстро. Ну.
Раки, запрещенные слова, а чё?
Разрешенных.
Типу.
А, разрешенных. А что, воно було запрещенное?
Ну, воно вибило.
Блять, автомат так посчитав.
Автомод что-то, по-моему, сильно на себя багато бере, не?
Дохуя.
А як запускати DirectX 12, типу?
Да.
Я не буду це їсти, да? Вони кислючі?
Вот это попробуй.
Не, я так не вижу, мне покажи, протолкни в нее. Ну, вона ніяка.
Реально ніяка.
Каже, з'явився я раніше сьогодні.
Ну, типа, запах тільки ківі, якщо носа закритий, пожувати не поймеш, що жуєш.
Гамма.
Ну, у мене прям в меню, коли гра відкривається, у мене прям знизу праворуч є Кіцун і Кей playing for Ready or Not.
Ну ти спробуй до Кіцуна підключитись.
А як підключитись до Кіцуна?
Він тобі приглас кидав?
Через Shift-Tab тільки?
Ну я через Shift-Tab намагався, в мене підключається. Спробуйте підключитися.
Приєднатися до гри. Йде загрузка зараз.
Штаб-квартира.
99% і все, мишка зависла, все зависло.
Ну от у мене також завісає, але потім через час мені видає помилку.
Причому у мене 99, а в OBS 98 зависло.
Ебать, а що у вас за хуйня така?
Я можу поки, типу, не чіпати нічого, може загрузить.
А, тебе на завантаженні зависає, да?
Да.
Да, у мене зараз теж. Ну дивись, воно, напевно, помилку зараз видасть. Я чекав деякий час.
Угу.
Кей зашов.
У мене видавало.
Кей, Вітя зашов.
Зайшов?
Кей вийшов.
Ні. Ну все, у мене така сама помилка.
Вітя зашов.
О, о, о! У мене пошло.
Вітя вийшов.
А, все, в мене викинуло.
І you have been kicked.
You have been kicked. Pack checksum mismatch.
Да, така сама фігня.
Server requires you to be running the same mods. У тебе моди якісь стояли, Кіцун?
Google.
Та вообще нема, блядь.
Google.
Тут вообще есть моди на цю ігру?
Давайте я створю.
Напевно.
А, так ви, лантухи, з українізаторами граєте.
Ах, блядь, ти лантух, що без українізатора граєш?
А я скинув в Discord, важко поставити?
Ну.
Блядь.
А ну, спробуй ти, jesvikk, запросити спочатку, потім подивимось.
Щас, подожди, це мені треба багатоосібна. Запрошувати тільки друзів.
Я їбу, як його устанавливать.
Все написано.
Кинуть в папку контент, все просто.
Важко. Де тут воно встановлюється? Для завантаження переходьте по посиланню.
Ну, мені здається, це, бля, не то, яка різниця?
Ты заходишь Steam, Steam Apps. Ой, а я сразу типа в каком-то полицейском участке, да?
Chief Alvarez, please call 4342.
А ти можеш запросити?
Chief Alvarez, 4342.
Сейчас, секунду, я зразу зроблю цей. А где тут? Mouse Sensitivity TVT.
А це все з ніками розбирається.
Mouse Sensitivity я приберу. А, і, блядь, розмиття це їбуче, як я його ненавиджу у всіх іграх. Блядь, а от налаштування перекласти на українську було важко, да?
Хм.
А як понять, де тут? Інтерфейс UI Scale, Field of View, Resolution Scale, Screen Mode. А я не бачу, щоб тут було цей. Frame Limit. А, Motion Blur. Вимкнений, все.
Блядь, з цими українізаторами.
Ну, мені здається, це не з цього навряд чи.
Нормально. Так, lobby manager. Запросити гравця. Окей. Кинув запрос. Спробуй.
Угу. Ну, у мене поки що вісь.
Кіцун готуйся. Да іди ти нафіг, Лепс.
А що, Артем там знову щось собі цей? Нікнейм обирає.
Що? Де він? О, у мене, да, все-таки з-за українізатора.
Зайшов, да?
Да, добрий вечір.
Так, ще раз я зроблю sensitivity, бо вона якась все одно, блядь.
У мене зависло на 98.
Чекай, чекай, зараз буде.
Ну, зараз воно підключиться, да.
А, на Shift ходить. На Ctrl сесть.
На shift медленно передвигаться, тут бегать нельзя.
What do you think of the new cooperation agreement with Coast?
А, тут типу спринта нема взагалі ніякого.
Да.
Detective Reed, please call desk.
Стіч став ігра.
Detective Reed, please call
Тактика.
Exactly.
desk.
Повільно.
I don't see them stepping up to help us out on the streets.
Повірте, тут тобі типу так може вийти, хлопс, і все, тебе ти здох.
Я розумію, ти грав, я зайшов перший раз, я не знаю тут нічого.
Іди, давайте я вам покажу, де снаряження собі вибрати, а то ви зараз.
Ні. Я.